І так, скільки можна заробити, збираючи гриби у Польщі? За такі великі гриби платять в середньому по чотири злотих за кілограм. А за такі ось маленькі, красивенькі, платять в середньому по вісім злотих за кілограм. Ну, рахуйте самі. Так як зараз вже кінець сезону, то грибів вже досить небагато. Все скільки ми знайшли великих, все скільки маленьких і один підберезовик. І так, підбиваємо підсумки. Взагалом за сьогодні за дві години збору вдалося зібрати грибів на п'ятнадцять злотих шістдесят грошей. Звичайно, це небагато, але тим паче, що зараз вихідні дні і кінець сезону грибного, ну, хоч щось. Ну і як завжди, як назло, коли йдеш додому вже, то тобі трапляються на дорозі такі гарні гриби, коли ти їх вже всі здав. Взагалі, от що тут цікаво в Польщі, що тут е, кожен може піти там, коли має час, піти в ліс, назбирати грибів, ну і здати їх. Тут є люди, які їх купують, які їх потім переробляють, і ну я не знаю, що там далі з ними роблять. Ну, якось так. Напишіть в коментарях, чи є такі у нас в Україні люди, що купують гриби. Ну, в сезон можна здати максимум грибів десь, ну, в середньому на сімдесят злотих, але я знаю людей, які здавали і на сто двадцять злотих, залежить кому як повезе.